Будемо говорити з Анатолієм Курносовим, аналітиком Центру політичних студій «Доктрина», виконавчим директором громадської організації «Коло європейського діалогу», експертом української польсько-українсько-польської медіаплатформи. Вітаю вас, доброго вечора, слава Україні!
Добрий вечір, героям слава.
Пане Анатолію, ну от, власне, як, чи, чи є у вас е, розуміння і відповідь на питання все ж таки справді, чому Польщу не запросили? Тому що в Польщі там збройні сили одні з найбільших в Європі, а ну це ж мали б там обговорюватись ті ж таки гарантії безпеки. Ну і загалом вона була е, доволі активною, е, ну, довгий доволі час в питанні підтримки України, та й зараз, е, в принципі, допомагає. То що ж сталося?
Ну, на мій погляд, найбільш самою головною причиною, чому все ж таки Польща не потрапила на цю зустріч, тут, напевно, їх є дві. Перш за все, всередині самої Польщі, і це показала, до речі, ще виборча кампанія напередодні виборів президента Польщі, не було, не прозвучало серед основних кандидатів жодного, так би мовити, бачення шляхів врегулювання ситуації взагалі, взагалі в регіоні, і, зокрема, шляхів, як можна допомогти Україні вийти з цієї війни, тобто вийти з, з позитивним для України результатом. Тобто польські політики намагалися цю тему, ну, фактично вони її не чіпали, скажімо так. Отже, оця відсутність бачення якогось єдиного бачення в самій Польщі, це був перший момент. І другий момент – це те, що, ну, фактично, це, і це також до міри наслідок виборчої кампанії, також що, побоюючись зачіпати отакі найгостріші моменти і щось пропонувати, власне, виходити з якимись сміливими ідеями, пропозиціями, діями, ну, такими, скажімо, як, як на початку повномасштабної війни, правда, коли Польща була в авангарді е, європейських та й взагалі світових країн в допомозі Україні, то зараз, власне, такої позиції немає і м, фактично не було зрозуміло, напевно, для того самого президента Сполучених Штатів Америки, для лідерів е, коаліції охочих, яку, так би мовити, додану вартість Польща може внести в, в теперішню ситуацію. Тобто, ну, очевидні минулі заслуги, але от що зараз Польща може додати для допомоги України, було незрозуміло, адже, скажімо, ще, ще під час виборчої кампанії президент Навроцький в тому числі заявив, заявив, що миротворців, наприклад, польських миротворців в Україні не буде. І взагалі ця ідея розміщення польських військових в Україні, вона в Польщі в суспільстві не популярна. Інших якихось пропозицій не прозвучало. Ну, тобто, напередодні також президент Навроцький говорив, що Трамп радився з ним з приводу, там, скажімо, і це відмітило кілька, кілька експертів, з приводу маневру, з приводу м, поведінки щодо, щодо Росії. І треба віддати, до речі, належне все ж таки польському президенту, що він заявив, що нічого, ще раз підтвердив, нічого про Україну без України, нічого про Центральну Європу без Центральної Європи. Але менше з тим, е, якихось пропозицій щодо шляхів все ж таки врегулювання цієї ситуації від нього, так само, як зрештою і від прем'єра не прозвучало. Ну і, напевно, це все в сумі, плюс певна незлагодженість дій між президентською і прем'єрською гілкою, вони і вилилися в те, що, зрештою, Польща, так би мовити, не потрапила на, на цю дуже важливу е, подію, а подія для неї також важлива, адже якщо Польща претендує на лідерство в регіоні, ну це їй просто було необхідно на цій зустрічі було би бути присутньою.
Пане Анатолію, так а власне, зважаючи на те, навіть, що Польща претендує на лідерство в цьому регіоні, чи е, ну, не мав би е, Володимир Зеленський, загалом українська влада, чи не мала б докласти зусиль для того, щоб, ну, так само там запросити чи Кароля Навроцького, чи Дональда Туска, чи їх обох? Ну, чи справді це не мало сенсу, бо, мовляв, ну, там, це, це Дональд Тра... Дональда Трампа прерогатива, хоча, ну, мені здається, це, ну, я не знаю, наскільки це відповідає дійсності.
Ну, тут ми з вами так, дійсно, ми, напевно, навряд чи ми це, з вами це можемо знати. Все ж таки такі речі, е, рішення приймаються за більш-менш зачиненими дверима. Але я з вами погоджуюся.
Зеленський мав би?
Так, я з вами погоджуюся в тому, що, ну, на мій погляд, також з точки зору України можна було би це присутність польського президента запропонувати, і це було би, я вважаю, правильним для двосторонніх стосунків, адже все ж таки не забуваємо, що Польща – це, так би мовити, і стратегічна глибина, і це і стратегічний тил, це і логістика, це і аеропорт, і, ну і багато чого. Тобто, все ж таки мені здається, що якби польський лідер був присутній на цій зустрічі, це було би позитивно і для Польщі, і для України також.
Мене, пане Анатолію, ще в цьому контексті, знаєте, що непокоїть? Ну, в принципі, Кароль Навроцький, ну, Е, так, толерантніше чи пом'якше скажу, ну його ж не можна назвати таким от прямо мега-симпатиком України. Так? І от ця ситуація чи не... Е, я розумію, що там може і, і Зеленський не винен, і там, і будь, але чи це не, е, не, не нашкодить це і, і подальшим якимось, е, ну, нашим стосункам? Так, навіть в питанні там продовження тієї ж допомоги, чи в ще більш рішучому небажанні, там, навіть якщо дійде якось до цього, вже там, можливо, не знаю, країни НАТО, якісь війська відправлятимуть, може Польща задумається, але тут Кароль Навроцький скаже, а нащо мені це? Може, може це, ну, от, от така штука, може вона спричинити якісь такі негативні штуки, чи, чи варто сподіватися, що все ж таки, ну, державні справи важливіші?
Ну, найбільш, все ж таки, зараз, на мою думку, найбільша проблема – це оця протиборство між президентською і м, прем'єрською гілкою влади.
Угу. Прем'єрською.
І я це казав ще на початку, е, коли було оголошення результату виборів, що це, на мій погляд, найбільший ризик, що, захопившись протиборством між собою, такою внутрішньою війною, так би мовити, е, постраждають зовнішні, зовнішньополітичні стосунки. І, на мій погляд, оце основна причина. З іншого боку, для того, щоб нам покращити наші стосунки, це якраз от дуже гарний привід в плані розвитку військової і безпекової співпраці. І я думаю, що все ж таки оцей період так, так, такої, ну, так, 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 такого невизначення між гілками польської влади невдовзі дійде кінця. І, до речі, все ж таки є величезна правда в цих словах заяви президентської адміністрації про те, що дуже велика кількість питань буде обговорюватися між президентом Навроцьким і президентом Трампом, адже ще на самому початку своєї кампанії президент Навроцький себе позиціонував як великого, великого симпатика президента Сполучених Штатів, і від, від того, від позиції, скажімо так, президента С Ш А, вона, вона значною мірою все ж таки буде впливати і на позицію президента Польщі.
Пане Анатолію, а от е, якщо ще говорити про Польщу, вже добре, там не, не, не ця історія з Трампом, е, історія з черговим шахедом, який цього разу вже там за п'ятдесят кілометрів від Варшави буквально відлетів, там десь впав, вибухнув. І е, навіть Марк Рютте сьогодні вже е, заявив, що ну має бути якась реакція на це падіння цього ударного безпілотника в Люблінському воєводстві Польща. Що робить Польща? Ну, відправляє ноту протесту е, Москві. І ну все, проблема вирішена, можна розходитись. Е, ну, чи, чи можна Виключити, що завтра там ще один безпілотник е, прилетить уже там по підприємству, якомусь офісу, по житловому будинку в Польщі. Що тоді? Вони ще одну ноту направлять? Ну, чи, чи вірять, що не прилетить? Як ви цю ситуацію оцінюєте, яка трапилась, цей інцидент?
На жаль, це проблема не лише характерна для Польщі. Пам'ятаємо, такі випадки були і в Румунії, і в країнах Балтії також. І це, в принципі, проблема характерна взагалі для схід, східного флангу НАТО. Бо з одного боку, бачите, в Польща живе, ми живемо в умовах воєнного часу, Польща живе в мирних умовах. І, скажімо так, застосовувати такі сили і засоби, тримати їх на постійному бойовому чергуванні, таку кількість і техніки і так далі, ну, багато хто в Польщі вважає, що це, ну, скажімо так, нерентабельно. Хоча ми знаємо, коли є величі, великі, готуються великі обстріли, тоді Польща також підіймає свою авіацію, бо в тому числі, наприклад, в, в еф шістнадцять в них також є власні радари, які також дозволяють відстежувати ці літальні об'єкти, Б П Л А і так далі. Тобто Польща, звісно, і дуже багато польських експертів говорять про те, що нарешті варто вже е, зайняти більш е, чітку, тверду позицію. Тобто, ну, зрештою, про, простіше кажучи, треба почати збивати. Треба вже, е, якщо вже Білорусь, до речі, вже також було кілька випадків, коли навіть Білорусь збивала російські дрони, ну то, скажімо, Польщі вже і сам Бог велів. Ну, але все ж таки, ще раз повторюся, при тому, що на території Польщі також здійснюють е, моніторингові польоти і літаки інших країн НАТО. Ну, тобто це виявляється, виходить, що це проблема не лише польська, а проблема реагування НАТО, злагодженості реагування сил НАТО в цілому.